Привіт, ребята! Я давно планувала це відео, що я з нею граюся. Я буду сьогодні на відео гратися тільки з нею в біг. Хоч я можу зробити по частинам це відео, якщо ви хочете. Так. Перша гра — це біг. У нас буде тільки гра біг. Джеся, поприветствуйся. Вона вам всім передає привіт. Так, ну перше я відійду від неї, щоб вона мене не кусала. Так. Джеся, ні, не надо на мій телефон. Джеся, ні, не надо. Нові капці. Ай. Мені зараз штани порве. Ай, ай. На мене так гризе, що просто фух. Ну ладно. Будемо з тобою зараз грати в біг. Побежали! Я стрибнула коли. Я люблю стрибати, коли з нею граюся. Ще два рази і думаю, що це відео можна піти до кінця. В принципі, вже все. Відео йде до кінця. Дякую, що подивилися його. Всім пока. Якщо вам подобається таке відео, то наберіть 30 лайків. І зніму другу частину.